Вийшла на вулицю. <laughs> Наконец-то вийшла. Очікую людей, друзей людей. <laughs> Та це точно, знаєте, головка моя лежить. За скільки время я вже, знаєте, ой, а там воно, діти мої купаються в басейні. Крики такі, а там цвіточки. Ну, я все ж хотіла все вийти показати, які цвіточки. І це, і ніяк. О, вже під'їжджають. Дивіться, яке робиться. Зірвався, дощ буде. А в мене вікно відкрите. Зараз, мабуть, треба піти прикрити, блін. Бачите, дивіться, що робиться. Капець. Зараз треба вікно закрити. Або хоч форточку зробити. Все, вікно закрила, форточку зробила. Форточку зробила, вікно витерла, бо мокро натекло. І головне, що, ну, 5 минут назад сонце світило, а я в тіктокі сиділа, чай п'ю. <laughs> І дивлюся, ну, думаю, господі, казали дощ, дощ, де той дощ, ось і не пахне. Коли чую, такий вітер зірвається, зірвався, зірвався, рветься, рветься, рветься. І потім тільки хлабись і пішов. Ну, не знаю, наскільки він і який він. Взагалі-то треба хороший дощ, тому що земля геть суха. Геть суха. Форточку зробила, щоб воздух такий, я люблю такий, знаєте, воздух, повітря після дощу. Ой, таке люблю, дуже люблю. Так що форточку відставила, звісно. А дощ воно ще капає. Ну, не знаю, може, якась хмарка найшла, та й от тобі весь і дощ, побачимо. Так, оце я, знаєте, сидю отак от і дивлюся, тому що в мене щось з телефоном, в общем, поняли, починаю записувати. Ну, правда, почистила ж його всю. Начинаю знімати, а воно тільки раз і виключається. Починаю знімати тільки раз і виключається. Щось я так і не поняла, що це таке, звісно. Може, перегружений програмами всякими. Коротше, закачала я один там TikTok, ще один там. Ну, щось мені, я не знаю, щось мені наче не дуже подобається. Ну, не в тому плані, що не дуже подобається, а в тому плані, що я там думала, хотіла на ньому <clears throat> ефіри там другі проводити. Ну, бачу, що я на ньому не буду проводити ефіри, тому що на ньому немає тої функції, на яку мені треба, ну, яку я хочу. От. І більше всього, що я, напевно, і телефону важко, і я не отримую те, що треба, і на що воно, коротше, не знаю. В общем, ще подумаю. Якби це в мене взагалі TikTok був один, а так в мене два TikTok аж виходить.
Ну, не знаю, не знаю, чого він. Картинка. <laughs> Не знаю, чого він оце таке і чистю, і дивлюся, і там нічого такого перевантаження немає. Я завжди все удаляю, завжди все чистю, а тут бутилки у мене стоять, бачите? <laughs> Там картина, там бутилки. От. Вчора була з гостями на вулиці, йде, і ножнички забула занести, блін. А в мене тут на пальці оця задирка, чи як воно там називається, в общем. І так болить. Там кусунчик такий, і це. Я думала, що я його забрала, а я їх не забрала. Ну ладно. Може, вечором піду заберу. Та й ото, і оце дощ, да? Сривався, сривався, такий вітер був такий, що страшне. І пройшов минут 5, поляпав, і все. І на цьому весь дощ і закончився. Сказано, що буде дощ. Дощ поляпав, а скільки, як, це вже неважливо. Це вже неважливо. Та й отак. А так нічого, сьогодні субота, виходний. Зараз піду на ефірчик до когось на TikTok. Буду делать задружайки. <laughs> Задружайки, монетки пособираю. Задружайки сделаю. Це і, ну, в общем, такого, нічого сьогодні такого, в принципі, і не планувала, і не планую робити. Абсолютно. От именно, що я і хотіла на тіктокі сьогодні. Так, ну, зараз опять щось захмарилося. Света моя в город поїхала. Тоже там список написала їй, <laughs> що мені треба. От. Ну, там не тільки мені, звісно. Там і лікарства, і кофе. Заказала собі кофе Нескафе в коробці, ну, в цьому, в пакету. Як воно називається? Ну, Нескафе, а як оце мене капучино, так і цьому. Ну, да, в пакетику такому великому. Ну, не геть велике, таке середнє, тому що на велике я не хочу. Довго пить буду. <laughs> Я люблю таке разнообразие. От. Ну, в общем, чорне кофе Нескафе. Так щось геть прям сиділа вчора, геть так воно мені пахло, так геть пахне це кофе. Ну, вообще, так щось захотіла, от, потому що я так, ну, капучино є, чай, все, а от именно кофе немає в мене. Ну, це вже заказала, буду пити кофе. Буду пити кофе. От, якщо там воно і недорого стоїть, в принципі. Ну, зато надовго хватить. Та й нічого такого, короче, сидю. Сидю. Сейчас я ж кажу, полізу в этот.
На прямий ефір піду. Погода опять захмарилось, опять захмарилося, ну, дождя не буде. Мені кажеться, що дождя не буде. Хоча надо дощ. Дощ дуже і дуже треба. Тому що земля суха, все сухе. Вообще, геть, все-все-все сухе. І треба дощ. От треба дощ. Вчора теж так хорошо время провела. Це ж приходили до мене мої <laughs> задружайки. <laughs> От, да, друзі приходили, теж так хорошо время провели, погуляли, пообщалися, ну, в смысле, посміялися, пообщалися. Ну, в общем, кажуть: "Приїжджай до нас в гості". Ну, побачу, як там. Бо їхати. Сама я не поїду, треба, щоб хтось. Побачу. Ой, побачу, як там далі, що там, як там. Та може колись, може, якийсь день виберу якийсь. Ну, вже не в цьому місяці, може, вже на слідуючому місяці. Може, коли щось виберу та поїду в гості. А тільки так в гості це ж теж треба так, щоб на виходні хорошо, щоб вдома були і оце все. Щоб поїхати теж трошки подихнути. Ну, я так, туди і назад. Тому що я тоді, як приїжджаю, то буває з ночовкою остаюся. Це так, туди і назад. Так що їхати десь треба днем, щоб в обід, а під вечір додому. <laughs> Ой, тоже. Та й ото, так що теж вчора таку, і навіть не планувала, ну, день, вечір от хорошо провела. Хорошо провела. І оце десь ножнички діла. Мені зараз ножнички треба, хотіла обрізати. Ну, думала, що в сумки ж поклала. Ні, немає в сумочки. Такі десь там оставила. Харитя. Я. <laughs> А так нічого, бачите, ні, ну, то так от теж ж нічого такого не роблю, сидю, нікуди не виходжу, куди. І чого, в принципі, нікуди. Так що сидю поки місь дома. Кажу, зараз залізу в ефір. Зараз, може, викладу відео це і потім уже залізу в ефір. Так що такі діла. Добре, буду закруглятися. В принципі, такого ж нема нічого, що і розказати. То дощ, ну, бачите, там то таке було, то зривалося, ну вже, слава Богу, все успокоїлося. От. Вітер. А дощ треба, щоб був. А дощ треба, щоб був. А дощ треба, щоб був.
Так що отак, отак що дякую, хто підписується, хто дивиться. Ну, бачите, буває таке, що є що снять, буває таке, що нема що снять, буває таке, що є що розказати, а буває таке, що, ну, в принципі, і немає що розказати. От. Але я знімати треба кожен день, якщо просто показувати, розказувати, да, як там, що там. Можливо, комусь цікаво, можливо, комусь не цікаво. Ну, хто як, хто як. Так що такі діла. А, до речі, я ж обіцяла кое-що. Щас я вам все і покажу. Блін, не на те опять нажала, хотіла ж зняти. В общем, дивіться, яка в мене нова футболочка. Дивіться. Бачите, Мікі Маус. Ну, звісно, було б хорошо, якби я встала. <laughs> Ну, ось така, вона тут так переливається, так блистить. Бачите, це такий костюм. Ну, я не встаю, я так вам показую <laughs> на собі. Це я заказала собі такий, як типа як костюмчик. Ну, я костюмчик ні, а футболочка, ось, бачите, яка. Це я так на собі вам показую, а потім я вам покажу, як, ну, і так от повністю покажу. Але вона на мені, ось, бачите? Це матерія така джинс, джинсова матерія, тканина, тканина. Така, і вона така дуже моднява, коротше. <laughs> Трендова. <laughs> Трендова футболочка. Трендова. І бачите, як хорошо. Зараз я вам курточку покажу. Хоч би ж. <laughs> Так, вже туди нажала. А це в мене така курточка, бачите? От. Тут така емблемка, щось там таке цей, карманчики, манжетики такі ось, бачите? Манжетики, капюшончик у мене там ззаді, це так затягується капюшон, якщо треба. І тут. Ось, бачите, теж <laughs> показую свої ноги, ну, трошки засвітилась, да? Так що це таке. Ну, я вам зараз ще й покажу, така вона. Карманчики є. Карманчики є. Така вона. Дуже-дуже моднява. Дуже моднява така. От. Надіть і поїхати, якраз там чи на осінь, чи куди. Бо я ж держу її, хочу все ж вам показати, все ж вам зняти, що я купила. Думаю, що ж я так нічого обіцяла, що ж і не показую, да? От. Ні, то все ж, бачите.
Ось. Ну, я зараз сниму з себе. Я зараз з себе сниму і вам покажу так, от як вона лежить, в общем, і футболку, і курточку. Ну, в общем, отака на мене курточка. Ну, понятно, я ж сидя, сидя невдобно показувати. А стоячи я ще <laughs> не готова. Так що отака в мене курточка, ось такі манжетики. Такі манжети. Я її зараз, сьогодні вечором, мабуть, винесу в коридор. І буду знімати, бо мені вже жарко. <laughs> Буду знімати, бо мені вже жарко. От. Ну, в общем, зараз я вам покажу, як вона лежить так. В общем, ось, бачите? Така ось тут так всякі ці, це ось карманчики такі, ось, бачите, тут. І тут такі карманчики ось. От. Рукава з манжетами. От, тут теж внизу ж теж манжетики, ось, бачите, які. Так що така курточка, така під джинс, така вона як іде під джинс, темна, чорна така. От там були і бежеві, ну я бежеві не захотіла. От, а таку ось захотіла. Бачите, такий. Да, це карманчик, це не обманка, це обичний натуральний карман такий. Це не обманка. Два карманчика, можна там чи телефон покласти, там, чи ще щось покласти і спокійно гуляти. Капюшон. Це все, ну, в общем, класна така курточка. Зараз уже футболку більш так там теж вам покажу. Все, ось показую вам, бачите? <laughs> Показую вам, яка малюнок нас, ну, повний. Ось вона така футболка з Мікі Маусом. І тут так вона приливається, оці штучки ж вони пришиті всі, вони не то, що приклеєні, вони всі пришиті. От. Воно, звісно, може не сильно так заметно, ну переливається. Воно як цей, то воно переливається. От. Це така футболочка. От. Да. Look history. Look history. Исторический <laughs> картинка, историческая картинка, да, лук. Ну, наряд исторический, бачите? Ну, це така тканина теж ж така. Я еле сняла, вона така плотненька, що я еле надіть, то я наділа, а снять еле сняла її. Це я вам так показую. Зараз я покажу, ззаді теж узор. Ось, бачите, тут надпись Lucky History Париж.
Отакий тоже. Така, ну, в общем, така, знаєте, трендова футболочка. Ну, це я буду і надівати, знаєте, там на якісь свята, там чи ще щось, тому що така, не для повсякденного. <laughs> А так, десь там чи поїхати, там, чи і ще щось. Ну, на телефон, телефон її висвічує, а взагалі вона темніша. Взагалі вона темніша, телефон висвічує даже. А телефон висвічує. Наче світла така, да? Ні, це сама вона темніша. Темніша, так що. Оце такі в мене обновочки. А то я сиділа і думала, що таке показати, що таке показати. Вроді такого контента, що вам, я ж забула, я ж вам обіцяла, що покажу нові обновочки свої. От я показала курточку, футболочку, бачите, такі, все модняве, все це, ну це так, на выход. Ну, курточку можна носити там осінню, там, наприклад, весною, коли не сильно вже так не сильно холодно, ну, що така весняна і не сильно, як, не сильно жарко і не сильно холодно, як то кажуть, такий сезонна, да? Надів собі, це мені треба буде сьогодні її винести туди на вішалку покласти. Бо я її держу, думаю, коли ж я буду знімати. А ось зараз момент же ще чого ще не снять, да? От. Ну, а футболочку така вона більш на выход, я її буду надівати. Ну, в смысле, на выход, десь там, як в гості там поїду, там, чи ще кудись там, чи так якесь свято якесь, то може, ну так надівати, тому що жалко. Вона, во-первых, в неї, якщо чесно, так от літом, ну, ходить, вона така плотненька теж, в ній, наприклад, теж якби жаркувато. Це такі ось легенькі футболочки надіваєте і ходите, да, там, ну, такі прості, то хорошо. А от така вона така даже трошки плотненька така, знаєте, то понятно, що в жару з нею не походиш. Не походиш. От. Вже то, ну так теж ж під осінь можна надівати, там, коли там, я казала теж, надіну нову футболку, надіну нову куртку і як поїду десь гулять. <laughs> Як поїду десь гулять. Ой. І це, да. Ну, в общем, оце такі в мене обновочки поки що. От. Поки нічого вже такого купляти собі щось не збираюся нового. Є що надівати, є що носити, <laughs> є що все. Ну, просто хотіла показати. І це ж таки в Світи є теж такий костюм, вона теж продає такий костюм. Так що, якщо кому хтось зацікавився, що там, то покажу. В неї ще один там такий теж класний костюм з Мікі Маусами є. В общем, кому що цікаво, то Звертайтеся, короче. Короче, звертайтеся. Я вам потім покажу. Там чи фотографії вишлю, там чи ще щось. Є такі костюмчики, є. Закупляла. І не, я не пам'ятаю, який розмір, який цей. Ну, якщо кому зацікавлений, от именно такий Мікі Маус, там і штани теж ж такі, знаєте, такі широкі, ну такі молодіжні теж ж там. Оце все. Якщо кому якийсь цікавий, і хтось хоче купити, в общем, то пишіть, вишлем новою почтою. Бо вона ж на продаж, да, привезла. Я де ще спитаю. Так що це так, бо це не одна футболка, це костюм, там ще штани. Ну, штани на мене не підійшли, от, а я взяла футболку, то я буду в футболці. А є ще до них і штани. В общем, ну, якщо кому що буде цікаво, то пишіть, я вам потім там фотки чи вишлю, там, чи ще щось. Ну, я ж кажу, що я щось, бачите, думаю, що вспомнила, що хотіла ж вам показати обновки. Все, тепер я винесу курточку. Вона в мене тут в спальні. От, а я її туди, до тої курточки, <laughs> до зимньої курточки. І буде в мене вже дві курточки. Одна весення, одна зимня. Ну, так, в принципі, як і полагається, знаєте. От, так що дві і хвате. Дві курточки, синя і зимня, і зачем ще якась там. Так що такі діла. Ну, добренько тоді, буду закруглятися. Підписуйтесь, дивіться. В общем, якщо вас там що зацікаве, то пишіть. Бо є і футболочки ще є, є і костюм є, так що welcome. <laughs> Welcome. Якщо це, пишіть, я вам все потім розповім, що є, по чому, що саме вас цікавить. Будь ласка, запитуйте. Так, у мене на цьому все. Всіх обнімаю, цілую і до нових зустрічей. Всім пока.